Комунальне підприємство «Кременчук-Водоканал» обслуговує 450 кілометрів водопровідних мереж і майже 300 кілометрів мереж водовідведення. Обсяги роботи значні. З новою спецтехнікою, а саме з двома екскаваторами JCB четвертого покоління, працювати стане легше. Їх передали Кременчуку в рамках впровадження компонента реагування на надзвичайні ситуації спільного з Міжнародним банком реконструкції та розвитку інвестиційного проєкту «Проєкт розвитку міської інфраструктури 2». Він фінансується відповідно до угоди про позику між Україною та Міжнародним банком реконструкції та розвитку.
Ці трактори, ці екскаватори почнуть працювати на міських комунікаціях водоканалу і теплоенерго вже найближчим часом.
Цю зиму всі кременчужани були з теплом в оселях. Зараз міська влада робить усе можливе, щоб і наступний опалювальний сезон пройшов успішно, незалежно від ситуації в країні. Нова спецтехніка допоможе комунальникам виправити всі недоліки та зміцнити наше місто.
Робимо все для того, щоб стійка була наша інфраструктура. І саме цей проєкт стійкості нашої комунальної інфраструктури підтримують наші партнери з Міністерства інфраструктури. Дякуємо їм за допомогу і підтримку Кременчука.
В умовах міської забудови не скрізь є можливості під'їхати до ділянки робіт стандартною технікою. Маневрений і компактний екскаватор JCB є чудовим вирішенням цієї проблеми. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.